Дорогі гості, у нас п'яте вересня вже сьогодні, і ми розпочинаємо день, хоча вже не розпочинаємо, бо вже десята сорок чотири. День відкриваємо басейн. Сьогодні дуже буде насичений день. П'ятниця, заїзди, люди міняються, нові заїжджають і буде весело. Так що вам всім хорошого дня, приємного перегляду. Приїжджайте в готель Zhdenievo. Відкриваємо басейнчик, зараз поставимо камеру туди і в таймлапсі вам покажемо, як це все робиться. Вже, вже, вже потихеньку і урожай наш достигає. Яблука якісь не якісь вже появились. Ще зривати не будемо, пробувати. Але вже скоро можна буде горілку закусувати цими яблуками. Так що, пока-пока. Ну що, гості, у нас є трошечки вільного часу, і зараз ми сходимо, я вам покажу вершину. Оту от, якщо ви побачите, там, де вишки. Вона недалеко знаходиться від нашого готелю, бо гості, які частенько приїжджають відпочивати, запитують, запитують, точніше, куди можна піти піднятися. І зараз я вам покажу маршрут до тої вершини. Перший варіант можна звернути от сюди. Але ми, можливо, тим маршрутом повернемось, проходимо далі прямо і потім вам покажу, де звертати. Йдемо до, ми до такої каплички з водичкою. Тут по бажанню можете собі заходити, набирати водичку, пити. Там вона, в принципі, є постійно. І зараз слідуюча локація — це місточок буде. Тут невеличкий такий теж місточок, який мені дуже подобається. Можна пройтись над річкою, туди подивитись, непогана картинка виходить. В ту сторону теж досить непогано.
Але нам все рівно треба рухатись ще трошечки далі напрямок села Збини. Доходимо ми до розвилочки направо і наліво. У нас вказівник лісова казка, нам потрібно рухатись в лівішу сторону. Тобто, як напрямку дачі Медведчука. Але, в принципі, недовго тут йти, бо трошечки треба буде пройтись і повертати нам треба буде наліво, де я вам покажу саме. Ось тут є, коротше, така невеличкий сход в ліву сторону. Піднімаємось туди. І, в принципі, тут вже нічого складного немає. Вон я навіть, якщо чесно, йду в кроксах, ще навіть не включав спорт режим. Тут, кстати, цей участочок тут продається, як я знаю. Досить таке непогане містечко під горою. Мало сусідів. Коротше, цікаво. Включаємо, коротше, ми спорт режим. Зараз треба буде підніматись, в мене ще коліно. Ну, коротше, туди не складно підніматись. Зараз я вам покажу. Мені кажеться, що я взагалі не туди повернув, але нам просто треба піднятись на полянку, яка знаходиться тут вверху. Так що, куди б ми не пішли, нам головне піднятись вверх. Тут якась стежка є, тобто ви не заблукаєте. Піднімаєтесь на поляночку і звідти ви вже побачите, куди йти, бо орієнтиром для вас будуть вишки. Тобто дві вишки, які там є. Коротше, нічого складного, так що саменькі берете і йдете. Піднімаємось, коротше, ми тут вже на поляночку. І, вон, наприклад, бачите, де стежка. І, коротше, нам виходимо на ту стежку, вон вишки і орієнтир, оті от вишки, і ви туди піднімаєте. Тут полянка, звичайно. Можемо йти навпростець через поле. Вон навіть видно, хтось вже піднімався. Або обходимо там, де взагалі можна по дорозі оті от піти. Коротше, але вже пару метрів піднялися і вже трошечки панорамка змінюється. Так що можна йти. От ми вже виїхали на дорожку. Ох, блін, десь я, коротше, трошки прощолкав, не туди повернув. Бачите, тут є стежка взагалі. І по цій стежці можна піднятися. Але, коротше, головне йти в напрямку вишок. Я думаю, ви розберете. Все, вже піднімаємось.
По дорозі їмо ягодки, ожинку. Вже трошечки по ягодці є. М, смакота. Така от панорамка. Реально, тут підніматись. Ой, може хвилин десять я піднімаюсь від дороги. Буквально реально п'ятнадцять хвилин і ви вже біля тих вишок. Просто кайфуєте. А зараз гості у нас хочуть іти, може відео подивляться, та й може підуть. Якщо хочуть пішком, якщо ні, то, то хай не йдуть. Я вам показую. Гора гостра. Отам от вона. Гора Пікуй. Отут от пальцем показую. Вододільний хребет пішов, село Збини. І ну, буквально, якщо враховувати то, що підніматись сюди п'ятнадцять хвилин, то чим не кайф, йомаю. Прийшли, взяли собі якогось пива, чіпсів, сіли і тут на закат дивитися. Звісно, потім вертатись вночі буде проблема трошки. Але фонарика візьмете з собою. Ну а в ту сторону, виходить, вже селище Zhdenievo. Звісно, тут все позаростало. Показати вам не можу. Чуть зуби, блядь, не видно. Але може десь зараз просвіт знайдемо і подивимося. Ото от видніється, якщо вам буде видно. Це от вже центр села Zhdenievo, там от школа, коротше, оті от великі будинки. Але, коротше, коли тут був останній раз, тут половина цього всього не було. Це вже все понаростало. Але все рівно цікаво. Ну і коротше, повертаємось ми тою самою стежкою. Вон зараз сядемо, трошечки перекуримо. Ну, хребет звідси видно досить навіть дуже і непогано. Тут в когось вже пікнік був. Коротше, і от виходить така от панорамка. Пікуй, хребет. Такий собі. Опа, о, окуляри хтось забув. Рейбен, авіатор. А ну пишіть, чиї. Залишаю на цьому ж місці. Ну все, трошечки ми перекурили, посиділи, покайфували. І повертаємось. І зараз спустимось от по цій от доріжці, щоб побачити, де вона починається. Щоб просто я вам показав, звідки починається підйом, і ви собі могли спокійно підніматися. Так що такі от справи, такі от види і такі от діла. Вам всім хорошого дня. На зв'язку.
Ну і от, коротше, початок оцієї от стежки. Бачите, от виходить на дорогу. Прямо перед готелем «Лісова казка». Повертаєте сюди і йдете. Але мені кажеться, що туди, як ми йшли з самого початку, навіть легше, бо тут зараз сиро, по дорозі тече струмочок, є велика вірогідність є того, щоб підскользнутися. Так що можете ходити туди. Ми вже, коротше, на місці біля нашого готелю, але у нас така духота, що от я щось думаю йти в річку скупатися. В басейні щось дуже тепла вода, я не хочу, а от в річку, напевно, зараз підемо. Ну що, у нас хоч річка і не ідеально чиста сьогодні, але як не скупатись п'ятого вересня ще в річці, як ви кажете. Пішли. Але одна проблемка в тому, <clears throat> що коли йдете в річку, обов'язково йдіть в тапках, бо коли велика вода, дуже багато бутилок намулює, стекла, коротше, і різного мусора, так що бережіть свої ноги, як то кажуть. Я навіть не дуже прям цікаво, не освіжишся, напевно. Скільки градусів? Зараз вам кажу. Майже тридцять градусів вода, ну двадцять вісім хай буде. Не знаю, чи вам видно. Прям тепло. Ну хай буде, на, навіть якщо на два градуси він бреше, це все рівно тепло.
Найкращі романтичні хіти дев'яностих.
Привезли нам м'яско. Кстати, Торнадо дуже хороша фірма. Можуть по три рази на тиждень привозити м'ясо і не заморозку, а охлажденку. Їдемо ми ще на нову пошту, забираємо посилочку. Кстати, да, у нас в селищі є нова пошта. У нас в селищі багато чого є, кстати, буду вам показувати. І зараз, можливо, поїдемо ще, подивимося, як там справи на мосту, який нам роблять. Так що?
Ось, забрали ми посилочку, бо ми з гостями нашими їздили на екскурсію в Сваляву. Забув у них в машині чехол від окулярів. І, коротше, передали мені чехол від окулярів і якісь курячі снеки. Зараз будемо їсти ще. Вам скажу, виглядає прям так внушительно, внушительно. Така техніка тут працює. Але виглядає круто. У нас ще центр селища наш, будинок культури. Тут, в принципі, стадіон. По стандарту затарились полотенечками. Відносимо на чан, щоб гості мали чим витирати свою дубку. Так, коротше, такі справи. Та й, напевно, вже будемо потихеньку закруглятись. Зараз ми вже чекаємо очередних гостів на заселення. І, напевно, вже сьогодні паримося в чані, п'ємо пиво, відпочиваємо. Так що всім хорошого дня. Приїжджайте в готель Zhdenievo.